Ласка, будь ласка, жителі, віддайте мені мій будинок. Чого ви його забрали? Я вам зроблю любе бажання, що хочете, але чого ви забрали у мене мій будинок? Зачем?
Ха-ха-ха, хочеш вернути будинок, заплати гроші. Ми віддамо, може.
А, навіщо мені цього? У мене немає грошей. У мене ні одного грошей, у мене взагалі немає грошей. А, треба якось вернути мій будинок. О, до речі, всім привіт! З вами я, Daimer. Допоможіть мені набрати на це відео дуже багато лайків. Мені хату забрали, жителі забрали у мене хату. І мені треба його якось назад вернути. Так що, будь ласка, ставте лайк, ви мені дуже допоможете. Допоможіть, дивіться, вони хочуть від мене гроші, у мене немає грошей, я їх ніяк не можу заробляти, я нічого не можу робити. Так що, будь ласка, ставте лайк, підпишіться на канал, будь ласка. Це якийсь капець, вони у мене забрали будинок. Вони у мене забрали мій будинок, а ви знаєте, за скільки я його купив? За дуже дорого. Так що, будь ласка, ставте лайк і ми погнали так. Житель, ви не знаєте, де ми... Коротше, ви не бачили мій будинок? Жителі забрали там пусті жителі, вони у мене вкрали мій будинок. Ви можете їм щось сказати?
А це ти, Daimer? Ні, я їм нічого, на жаль, не можу казати.
Ах, нічого. Понятно. Так що я можу зробити? Піти їх відпроситися. Добре, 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 добре. Слухайте, жителі, я хочу просто запитати, за яку ціну ви готові віддати мені мій будинок?
А 10 тисяч діамантів.
Що? За 10 тисяч? За 10 тисяч? Ви серйозно, за 10 тисяч аж? Вони мені хочуть віддати мій будинок аж за 10 тисяч стаків алмази! Це якийсь капець. Я не знаю, реально, реально. І вони взагалі офігіли якось. Добре, в мене є лише один варіант. Так. У мене є своя броня. Вони серйозно на це не знаю, чи поведуться. Так. Головне їм показати, що в мене є. Як ні, то я попрошу жителя, аби він лишив мене спати. Це взагалі офігіли по 10 тисяч. Жителі, а що буде, якщо я вам з цим ударю?
Ха-ха-ха, ти нам цим нічого не зробиш, ми тебе не боїмося.
Добре, добре. Зараз, завтра рано прийду, мій будинок мій. Фу, я не знаю, нереально забули, нереально взяли мій будинок, вкрали, я не знаю, ну взагалі офігіли ці жителі. Не хочу ще й аби за ціну вони що готові віддати за 10 тисяч стаків алмазів. Це капець якийсь. Стук-тук. Житель.
Житель, Це я, Daimer, можна проходити?
Хто це сьогодні? Це ти, Daimer, проходи.
Добре. Проходимо. Слухай, житель, тут таке діло. Пусті жителі в мене забрали хату, можна у тебе посплю?
А звісно, я і так маю йти на роботу.
Добре, дякую.
До побачення.
Ах, всім на добраніч. Ах. Бо. Ой, як добре спати можу. А, так ніч довго пройшла. Ах, навірно, житель вже пішов кудись. Ех, все, тепер я самі дом. Хто нападає на жителів? Я не поняв. Хто це робить? Це ці погані жителі. Я поняв тепер. Так. Потрібно вже зразу сі одіти. Так, потрібно броню одіти. Я дуже живо. Так, аби вони мене не замітили. Лиш реально не зараз увидять, хто сильніший. Так, лише це. Фух, усьо, їм тепер 100% буде хана. Хана, так, беремо яблуко, все. Ням, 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 ням. Все. Тепер буду видіти, хто сильніший житель. Дивіться, в мене ще золоті яблука. Тепер ви готові віддати хату?
Ми тебе не боїмося, та нам.
Нічого, ну то на, получайте.
Ой, допоможи!
А, вони вже укекнули. А ви що далі? Ай, ай,
Що, що, ой, ой, ой.
Блін, я їх нагонбити. Допоможіть, а, вони за мене йдуть. Так, мені треба срочно їсти золоті яблука. Срочно треба допомагати. А!
Навіщо наша убив?
Допоможіть!
Тобі там ніхто не допоможе.
Ага, ніхто. Ай. Так, мені треба з'їсти золоте яблуко. Вони мені нічого не зроблять. Прям ноль, нуль. Все, воно вже кекнуло. Так. Нічого ви мені не зробите. Ви мені нічого не зробите.
Що увидиш?
Так, я це знав, що ви нуль. Що взагалі нульові.
А що ти таке кажеш?
Ага. Ай, а. Це ваша графіка так виглядає. А, золоте яблуко. Ням, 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 ням.
Получай.
Так, іди.
Будинок це взагалі то вже наш. Ми тобі його ніколи не віддамо.
Ай, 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 мене зависає вас. Так, потрібно втекти кудись. Вони реально капець дуже сильні.
Мій будинок наш.
Вони дуже, прям придуже сильні. Як таке може бути? Окей, ой, о, ні, ой, ні. Ой, ні, треба їсти золоте яблуко, треба тікати. Потрібно тікати. Реально, дуже серйозно.
Сюди ходи.
Чесно. Тікти геть. Вони йдуть за мною, та? Так, ви нічого не зробите все одно мені. Так. О!
Получай, на, на.
Діда, Вони навіть на конях своїх. Блін, а. Треба втекти, в мене броня ще добра. Так. Ох, я не знаю, куди тікати навіть.
Ходи сюди, ми тебе зловим.
Червоне яблуко, так. Головне, аби голем їх кудись вбив. Бо вони мене вб'ють, це буде дуже. Так, я через них кінь вбив. Так, їхній кінь. Так, іде геть. Ага. Фух, я вже вбив його. Воно так, золоте яблуко. Добре, що я мав броню, я можу вернути собі спокійно свою хату. На легкістю. Ай. Ах, ви.
Чого ти не повернеш?
Ви так думаєте, що ви серйозно заберете собі мій будинок, так?
А,
Вас дуже легко виграти.
Чи увидим?
Так. Фух, фух, фух. Це, походу, їх більше немає. Це кінець, та? Ми їх, походу, вбили. А ні, ще є поганих. Так. Ну їх там нічого. У своєму будинку красивому я буду жити так. Хоп. І що, друзі, це було сьогодні таке відео. Ставте лайк, я свій будинок забрав. Ну, вони там захвачують інші будинки. Як хочете ще більше відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, до речі, вийде завтра частина 2.
І всім
Всім пока-пока!